А бюджетний комітет німецького Бундестагу схвалив 3 мільярди євро додаткової допомоги військової Україні у 2025 році. Про це повідомило медіа DPA. Зазначається, що схвалені ще понад 8 мільярдів євро підтримки нашої держави на 2026-2029 роки. Нагадаю, що напередодні Бундестаг підтримав реформу боргового гальма, яке дає змогу виділити великі кошти на зміцнення оборони. Ну і Міністерство оборони витратило понад 51 мільярд гривень на зброю, яка буцімто не потрапила на фронт. Про це заявив у Facebook голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. За його словами, йдеться винятково про контракти, оплачені Міністерством оборони без Агенції оборонних закупівель у 2022-2023 роках. Проте їхній термін збіг, і військові при цьому зброю не отримали. Проте судових позовів з боку Міністерства оборони щодо заборгованості на 51 мільярд гривень нібито немає. І на думку Віталія Шабуніна, це або кричуща некомпетентність, ну або свідчення корупції. Голова Центру протидії корупції нагадав, що у 2023 році тодішній міністр Резніков мав непоставленої зброї на 27 мільярдів гривень, тобто вдвічі менше, аніж нині. І це викликало, відповідно, величезний скандал, а за півтора місяці Резнікова було звільнено. Ну і за контрактами Агенції оборонних закупівель на фронт 2024 року начебто не надійшло зброї на понад 100 мільярдів гривень, заявило видання «Українська правда». За його інформацією, Агенція оборонних закупівель сплатила постачальникам близько 250 мільярдів, а продукція отримала начебто не менш ніж на 150. При цьому видання зазначає, що по багатьох напрямках агенція загалом нормально впоралася з поставками, та коли йдеться про снаряди і міни крупних калібрів, то часом показники дуже плачевні. Зокрема, це стосується боєприпасів 155-го калібру, де фактична поставка начебто не склала і десятої частини, наголошує «Українська правда».